Одна з важливих помилок, яку допускають систематично чоловіки під час того, коли вони спілкуються з жінкою, вони стараються з нею домовитися і знайти якийсь спільний знаменник або золоту серединку. І, відповідно, вони розуміють, якщо вони зараз з нею це проговорили, то в подальшому це питання не буде підніматися. Для того, щоб жінка вас почула, вам треба з нею спілкуватися на жіночій мові. Але якщо ви хочете їй щось довести, щось доказати, що ви в чомусь праві, чи вона не права, то це зразу фатальна помилка. Оскільки, е, якщо ви спілкуєтеся з жінкою як з чоловіком, то е, це йде зразу в апріорі неправильний підхід. І відповідно зараз вона скаже вам так, але все одно вона зробить по-своєму, оскільки ви спілкуєтеся з нею згідно чоловічої логіки, а потрібно рухатися згідно жіночої логіки. Це все і навіть більше ми розбираємо на індивідуальній терапії і чоловічому курсі.